Погода, яку приніс останній місяць осені, вже наближає нас до зими. Житомиряни відчули похолодання. Найближчими днями погоду диктуватиме антициклон.
Хмарність буде мінливою. Вночі та вранці очікуємо тумани при видимості двісті-п'ятсот метрів, а також густі серпанки при видимості один-два кілометри. Вітер буде з змінних напрямків слабкий три-вісім метрів в секунду.
У вихідні на Житомирщині температура коливатиметься вночі від нуля до п'яти градусів тепла, вдень від чотирьох до дев'яти.
У Житомирі вночі два-чотири тепла і вдень скромних шість-вісім градусів.
Через відсутність опадів та значне опадання листя на території Житомирської області зафіксували четвертий високий рівень пожежної небезпеки.
А в південних районах області, в тому числі і в Житомирі, даже надзвичайний п'ятий рівень пожежної небезпеки.
Наступного тижня у вівторок та середу очікується від двох до семи градусів тепла. Проте в другій половині наступного тижня будуть суттєві зміни.
На зміну антициклону прийде циклон, який принесе нам опади, дощ з переходом, з великою ймовірністю, з переходом у мокрий сніг, але, як зазвичай, це буде перший сніг, мокрий сніг, який довго не лежить.